Всім привіт! Ви на каналі Vlad2010, український блогер. І сьогодні хочу привітати вас із дуже важливим святом для кожного українця та українки – з Днем Соборності України. І зараз я хочу розказати, чому це свято таке важливе для української нації.
22 січня важливо відзначати і як День Соборності, і як День Першої Незалежності. Отже, сьогодні, 22 січня, українці відзначають 105-ту річницю проголошення Акту Злуки, що увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України. Це свято офіційно встановлене у 1999 році, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання УНР і ЗУНР для утворення єдиної соборної української держави. Проголошення Акту Злуки УНР та ЗУНР в єдину незалежну державу відбулося 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві. У зачитаному на зборах Універсалі Соборності, зокрема, відзначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України: Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося 22 січня 1939 року в столиці Карпатської України, місті Хусті. Це була наймасовіша за 20 років перебування краю у складі Чехословаччини демонстрація українців – понад 30 тисяч осіб.
Отже, як ви вже, можливо, здогадалися, День Соборності України – це важливе для українців свято і нагода об'єднати наші зусилля в цей час. Тому зараз під час боротьби з російським ворогом українські національні свята набувають ще більшого значення, ніж дотепер. Тож, я дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. З вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!